Робоча нарада проходила на тлі новини. Вночі ворог атакував енергетичний об'єкт на заході України. У залі чиновники, надзвичайники та енергетики. На порядку денному, як без проблем пережити зиму з урахуванням можливих атак по нашій енергосистемі. Адже в усьому іншому ми до зими готові.
Енергосистема повністю готова для проходження О З П з точки зору ресурсів, з точки зору генерації, з точки зору передачі. Єдиний фактор, який може вплинути на відключення, це, безумовно, атаки ворога. Масштаб атак, ну, тяжко передбачити.
За словами міністра, зараз в Україні триває наймасштабніша ремонтна кампанія. Потрібно було все полагодити після минулорічних атак та максимально підготуватися до прийдешньої зими. Наша область не виключення. Усі роботи майже завершено, до холодів все зробити встигнемо, обіцяють в Дніпро ОВА.
Зараз область вже готова на дев'яносто відсотків до нашого опалювального сезону. Були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Тож відключення електроенергії, якщо і будуть, то матимуть короткостроковий характер, запевнив міністр. Адже з минулого року енергетики та комунальники напрацювали неабиякий досвід давати світло попри обстріли.
Величезна кількість рішень напрацьовання, які ми і минулого року, минулої зими ми випробували, зараз ми їх модифікували для того, щоб максимально забезпечити споживачів електроенергії.
Газу та вугілля теж має вистачити на холодну пору року. Так, блакитного палива, за словами міністра, вже закачали у сховища більше від запланованого об'єму – понад п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Тож взимку має бути світло і тепло, якщо суттєвих корективів не внесе війна. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.